Вітаю! Ви на каналі Simple Dorama Style, а це підбірка популярних в кінці дві тисячі двадцять другого року серіалів та фільмів комедії, фентезі, крапля, драми. Сполучені Штати Америки. Венздей. Не сховаєшся від цього серіалу номер один на Netflix, він усюди, у всіх соцмережах, рейтингах, фан-відео. Головна героїня Венздей – донька зі славетної сімейки Адамсів. Її відправляють в Невермор, школу, де навчаються ізгої або вигнанці та диваки, вовкулаки, вампіри, горгони, сирени, горгульї. В цій школі також навчались її батьки Гомес і Мортісія, і саме тоді в минулому Гомеса звинуватили у вбивстві іншого учня. Весь смак цього доробку в легкому чорному гуморі і, найголовніше, в стилістиці. Створено готичний світ з відповідними декораціями, локаціями, костюмами, а сюжет простий. Постає питання, чому ж такий популярний? Окрім того, що його прекрасно прорекламували та підхопили різні кріейтори, блогери. На мою думку, просуванню теж допоміг сімейний формат Wednesday. Цікаво як дітям, так і дорослим. Як полюбляють казати корейці, ми можемо дивитись всією сім'єю. Не одне покоління знає сімейку Адамсів, пов'язують з ними, можливо, своє дитинство, молодість, якісь події в житті, що не може не пробуджувати певні емоції, спогади. Акторки, актори здебільшого змогли втілити надзвичайно яскраві образи. Акторка Дженна Ортега в ролі Венздей органічна, ефектна, її танок дотепний і вірусний. Крістіна Річі в ролі ексцентричної вчительки Мерлін Торнхіл. Вона, до речі, зіграла Венздей у фільмах дев'яносто першого року «Сімейка Адамсів» та дев'яносто третього року «Моральні цінності сімейки Адамсів». Кетрін Зета Джонс у ролі Мортісі, просто готична королева. Гвендолін Крісті в ролі директорки Вімс поєднує у собі суворість, зацикленість на бажанні захистити Невермор і поблажливість, естетичність. Ще багато-багато персонажів, фан-сервісу, маємо ненав'язливі моменти підліткового коханнячка, нерозділеного кохання, симпатії, суперництво і тому подібне. Маленькі жінки. Це фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року, але його доволі активно дивляться і в дві тисячі двадцять другому. Є і старіша екранізація одноіменного роману тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Кому який фільм більше подобається, це вже справа особиста. Є і інші адаптації, але не настільки відомі. Чотири сестри – Джо, Мег, Емі, Бет в небагатій сім'ї. Батько на війні, громадянській війні в США, мати Милосердна жінка, яка може віддати останнє нужденним. Увага сконцентрована найбільше на Джо, її своєрідній боротьбі за права жінки, за самореалізацію. Теодор Лоренс або Лорі – молодий хлопець, їх багатий сусід. Він дружить з дівчатами, але також закохується в одну з них. Ми бачимо паралельно події під час війни і після, як герої дорослішають. Школа добра і зла. Софі за зовнішністю тендітна дівчина, а Агата бойова. Вони подруги живуть у Гавалдоні, бідному непоказному поселенні. Софі мріє круто змінити своє життя, потрапити в школу добра. Агата йде слідом за нею, але маємо дві школи. Є ще школа зла, обидві виховують героїв казок. У школі зла навчаються лиходії, злі герої, у школі добра навчаються типу хороші герої, принци, принцеси. Дівчата були дуже здивовані, коли побачили, кого з них куди зарахували. Бракує драйву, зі структурою фільму проблеми, особливо з кульмінацією, але є філософія. Все те, що ми можемо вважати правильним, привабливим, непорушним, можливо, зсередини зіпсоване, можливо, деградує. Варто лише поставити це перед дзеркалом і придивитися ретельніше. Квиток до раю. Девід і Джорджія познайомилися двадцять п'ять років тому, закохалися, але розбіглися через п'ять років стосунків, мають спільну доньку Лілі. Лілі повідомила батькам, що має намір вийти заміж за жителя Балі, Геде. Ну і Девід з Джорджією вилетіли з Лос-Анджелесу на Балі на весілля, постійно сварячись між собою, але їм обом не хочеться цього, на їх думку, безглуздого шлюбу. Фільм подивився і забув, трохи не вистачило змісту, але можна провести вечір без напруження. Мені ще приємно було спостерігати за знаменитими Джулією Робертс і Джорджем Клуні. Дивись в обидва боки. Наталі Беннет – молода дівчина, вона на тому етапі життя, коли треба робити усвідомлений вибір, зрозуміти, ким ти себе бачиш, що ти хочеш. Оповідання поділено на дві паралельні лінії. В одній вона завагітніла після випадкової ночі, в іншій не завагітніла. Начебто дилема дитина чи кар'єра, але вбачається соціальний підтекст, що і так, і так можна здійснити свої мрії. Південна Корея. Переродитися заможним або молодший син конгломерату. Не знаю, чому така назва на дорамних майданчиках фігурує. Йдеться про онука, не про сина. Юн Хьон У – старший менеджер Сунян Груп. Пес на ланцюгу цієї компанії. Надійно зберігає секрети, терпить різкі перепади настрою своїх босів.
Перша серія всю його драму життя розкриває, важка, похмура, далі вже більш збалансований розвиток подій. Юн Хьон У вбивають, але він фантастичним чином повернувся в минуле в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік і потрапив у тіло іншої людини – Джін До Джуна, онука Джін Ян Чоля, жорстокого засновника Сунян Груп. Високі рейтинги на різних ресурсах, в топ десять неангломовних серіалів на Netflix – найсерйозніша робота у цій добірці. Попри наявні елементи фантастики, якісь комічні ситуації, тут інтенсивно розкривається процес деколонізації Кореї, погляд корейців на це. Актор Сон Джун Кі перевтілюється на очах із дорослого заклопотаного чоловіка в молодого студента. Дякую за перегляд, на все добре!